Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці з літературного читання. Тема нашого уроку – Льюїс Керролл «Аліса в країні чудес», частина перша «У кролячій норі». Продовження. Обидві книги про Алісу не дитячі. Це єдині книги, у яких ми стаємо дітьми. Вірджинія Вулф, англійська письменниця та критик. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з улюбленою книгою «Аліса в країні чудес». На попередньому уроці ми з вами познайомилися з повістю казкою «Аліса в країні чудес», автором якої є англійський письменник Льюїс Керролл, справжнє ім'я Чарльз Людвіч Доджсон. Дізналися, що головною героїнею цього твору є дівчинка Аліса. Зараз я хочу повідомити вам декілька цікавих фактів про справжню Алісу, Алісу Лідл, яка стала прототипом нашої героїні. У тисяча вісімсот шістдесят другому році під час пікника Чарльз почав розповідати на ходу придуману казку Алісі Лідл, дочці декана факультету коледжу Крайст-Черч в Оксфорді, де Керролл викладав математику. Десятирічна дівчинка настільки захопилася казкою, що стала вмовляти, щоб він записав цю історію. Доджсон послухався поради і під ім'ям Льюїса Керролла написав книгу «Аліса в країні чудес», яка з'явилася на світ рівно через три роки після доленосного пікника. Їй судилося стати однією з найпопулярніших книг усіх часів, якою протягом багатьох років захоплюються як дорослі, так і діти. Ось так виглядала Аліса у десять років. Аліса Лідл прожила довге і щасливе життя. У віці двадцяти восьми років вона вийшла заміж за Реджинальда Харгрівса, професійного гравця в крикет за Гемпшир. Народила трьох синів. На жаль, обидва старших, Алан і Леопольд, загинули у Першій світовій війні. Померла Аліса у своєму будиночку у Вестерхамі у віці вісімдесяти двох років в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. А тепер попрацюємо над словничком Аліси. Вона придумала для вас дуже цікаве завдання. Від чого люди стають такі сердиті? Правильно, від перцю. Від чого гіркне на душі? Здогадались? Від гірчиці. Від чого починаєш усім коритися?
Від кориці. Від чого визвіряються? Від звіробою. Від чого діти стають солодкі, присолодкі? Здогадались? Правильно, від солодощів. А це словничок Аліси з математики. Чотири дії матемачухи. Добивання. Здогадалися? Це додавання. Відбивання – це віднімання. Множення – це множення. Обділення – це ділення. Продовжуємо нашу роботу. Скажіть мені, будь ласка, до якого виду казки відноситься історія Аліса в країні чудес? До літературної авторської казки, до казки повісті або до народної казки? Молодці, до казки повісті. А тепер гімнастика для очей. Продовжуємо працювати. І зараз вправа на розвиток навички читання. Завдання таке: прочитайте слова з максимальною швидкістю у порядку зростання номерів. Казка, вигадка та в ній щось повчальне зрозумій.
А тепер я познайомлю вас з продовженням нашої казки. З усіх боків залу були двері, але всі замкнені. Коли Аліса оглянула всі стіни, пробуючи кожні двері, вона сумно попленталася до середини залу, роздумуючи, як же їй вибратися звідти. Дивиться, аж там стоїть скляний столик на трьох ніжках. На ньому не було нічого, крім маленького золотого ключика. І Аліса зразу ж подумала, що він, мабуть, від якихось дверей в залі. Та ба, чи замки надто великі, чи ключик надто малий, але жодні двері не відімкнулися. Проте, оглядаючи стіни вдруге, вона побачила невелику занавіску, якої не помітила раніше, а за нею маленькі дверцята, дюймів п'ятнадцять заввишки. Вона спробувала вставити золотий ключик в замок, і, на превелику радість, він підійшов. Аліса відчинила дверцята, вони вели до вузенького проходу, трошки більшого від нори пацюка. Вона стала навколішки і побачила по той бік нори дивовижно гарний сад. Як їй хотілося вибратися з цього похмурого залу і поблукати серед он тих пишних квітників і прохолодних фонтанів. Але дверцята не пролазила навіть її голова. А якби голова й пролізла, міркувала бідолашна Аліса, що з того, адже плечі не пройдуть. От якби я могла складатися, як та подзорна труба, тоді б пролізла. Якби мені оце скластися. Останнім часом, бачите, трапилося стільки всяких див, що Алісі гадалося, ніби на світі нема нічого неможливого. Зрозумівши, що біля дверцят нічого не вистоїш, вона знову попрямувала до столика, чи не знайде там ще якого ключика. А продовження ви зможете прочитати у книжці. І знову відпочинок, вставайте та рухайтесь. Фізкультхвилинка.
Молодці, гарно відпочили. Продовжуємо наш урок. А тепер вікторина за мотивами нашої казки. У яку пору року відбувалися події казки? Влітку, навесні або восени? Правильно, влітку. Кого Аліса побачила першим в країні чудес? Герцогиню, білого кролика або чеширського кота? Правильно, білого кролика. Кролик втік у велику нору під смородиною, в маленьку нірку під живоплотом або у велику нору під шипшиною? Правильно, в маленьку нірку під живоплотом. Кролик витягнув з кишені жилета годинник, ключ або записну книжку. Правильно, годинник. На скляному столику нічого не було, крім крихітного срібного ключика, золотого ключика чи мідного ключика. Правильно, золотого ключика. Що побачила Аліса за маленькими дверцятами, величиною не ширше мишачої норки? Прекрасний сад, чудовий замок або квіткове поле? Правильно, прекрасний сад. У скляній коробочці Аліса знайшла пиріжок зі словами «З'їж мене», які були виведені масляним кремом, шоколадною глазур'ю або викладені смородинками. Правильно, викладені смородинками. З яким предметом порівняла Аліса своє раптове зменшення? З підзорною трубою, з пірамідою, з пісочним будиночком? Правильно, з підзорною трубою. Усі пригоди Аліси були її уявою, сном або казкою, написаною Алісою. Правильно, сном. Ось і добіг кінця наш цікавий урок. Спробуйте продовжити речення. Мені було цікаво. Я дізнався. Найбільше мені запам'яталася зупинка.
Будь ласка, прочитайте виразно повість казку "Аліса в країні чудес" і спробуйте скласти опис кролика або опис Аліси, або опис країни чудес. Дякую за увагу!